Вітаю! В ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо зв'язок із колегами з різних регіонів України. Сьогодні тема розмови «Комендантська година у новорічну ніч». Запрошую до обговорення журналістів телеканалу «Рівне один». Вітаю, колего!
Вітаю, Тетяно.
На Хмельниччині комендантська година у новорічну ніч не скасовується, час її теж не зазнає змін. Тож обмеження діятимуть з двадцять четвертої до п'ятої години ранку. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. А також нагадав, що на час дії воєнного стану в області заборонено використання салютів, феєрверків та інших піротехнічних виробів. Порушників каратимуть штрафами. Колего, а у Рівному комендантська година зазнає зміну новорічну ніч? Якими будуть обмеження?
На Рівненщині комендантську годину, яка діє з опівночі до п'ятої ранку, у новорічну ніч не скасовують. Про це повідомив начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль. Тож відзначати новий рік жителі області будуть з дотриманням усіх обмежень. За правопорядком слідкуватимуть майже шість сотень працівників поліції у складі піших та автопатрулів, які нестимуть службу у ніч із тридцять першого грудня на перше січня. Крім того, залучатимуть і нацгвардійців, військовослужбовців та представників Де Еф Те Ге. У поліції Рівненщини зазначили, що якщо вам таки доведеться опинитись на вулиці під час дії комендантської години, обов'язково майте при собі документи, що посвідчують особу.
Ми запитали у підписників телеканалу у Facebook, чи погоджуються вони з рішенням не скасовувати комендантську годину у новорічну ніч, і отримали такі результати. Так, зараз не до святкувань. Такий варіант підтримали вісімдесят п'ять відсотків опитаних. Ні, можна було б скасувати на одну ніч – один відсоток, могли б скоротити на кілька годин – один відсоток. Мені все одно зараз не час ходити вночі – п'ятнадцять відсотків опитаних. Тож, як бачимо, практично одностайно більшість все ж за обмеження. А яка думка рівнян щодо комендантської години у новорічну ніч?
Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи погоджуються вони з рішенням не скасовувати комендантську годину, і маємо такі результати опитування. сімдесят два відсотки відповіли «так, зараз не до святкувань». три відсотки – ні, можна було б скасувати на одну ніч. п'ять відсотків відповіли – могли б скоротити на кілька годин. І дев'ятнадцять відсотків відповіли – мені все одно, зараз не час ходити вночі.
Дякую, колего, за спілкування. Бажаю усім нам спокійних свят і до зустрічі у новому році.
Тетяно, дякую за розмову. Вас теж вітаю з прийдешніми святами. Зичу здоров'я та миру. До зустрічі у наступному році.
Глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?» Переможного нам дві тисячі двадцять третього. Нехай бажання українців здійсниться.